Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Вибачаюся, що так давно не було нічого новенького. Їздила у Бохум, але провела час у ботанічному саду майже весь день, ледь добралася додому, так заморилася. Кому цікаво, заходьте на канал Бабусині Квіточки не тільки побачите, як там гарно і скільки всього цікавого. Хоч зараз і відпустка, але знову стало жарко, відчуваєш себе не дуже добре, тому ну, живемо так, як можемо. Я б і зараз, не знаю, хотіла б з вами поговорити про щось таке добре, гарне, але вчора був день, після якого я і зараз відчуваю себе не дуже добре. Такого приниження, чесно кажучи, я не відчувала вже давно. Вечір я провела ось тут, біля озера. Ви знаєте, що вода, рибки, природа завжди приносять заспокоєння не тільки мені, а багатьом із нас. Тому я пішла сюди і любувалася тишею, красою, щоб викликати заспокоєння. Зараз уже трішки це перегоріло і хочу вам розповісти, а ви мені напишете в коментарях, хто правий, хто не правий і як це звучить. Ви знаєте, що я дуже давно мрію попасти у Париж. Я постійно це говорю, я минулого року записувалася на екскурсії, то захворів водій, то дуже багато відмовилися від екскурсії, то ще щось. І нарешті мене хтось додав у групу, там, де туристичні поїздки. І я бачу, що на мій, мою відпустку є в планах поїздка на два дні. Єдине, я зараз працюю, графік у мене такий незрозумілий, тому можу планувати щось або на один день, або на вихідні, там я можу два дні витратити. І там один із дат, це було два дні вихідні. Тим більше, онучці я обіцяла вже це давно, поїздку в Париж, ми зраділи, тим більше пишу, що ще місця є, будь ласка, записуйтеся, ну я і написала. Тим більше, звертатися, я звертаюся в ті фірми, які російськомовні, ви знаєте, там є, чи хоча б україномовні. Бо моя німецька, я постійно кажу, далека від досконалості. Щось не зрозумію, щось не так перекладу, а потім буде проблем ціла купа. А тим більше Враховуючи, що я і в Німеччині можу заблукати, а самі розумієте, Париж мені потрібно, ну, менше ходити пішки. І відстані, і все це. Мені відповіли, так, є місця, будь ласка, напишіть місто, з якого ви. Я написала. І тут приходить через деякий час, достатньо довго не було відповіді, про те, що, вибачте, ми з вашого місця, міста не забираємо. Я пишу, а чому? Ви ж пишете, вся земля, ну тоді писали б округ там, ілі, чи земля, чи район такий-то. Ну, тому що у нас дуже багато із великих міст, і нам невигідно їхати до вас. Ось так за мене одразу зробили вибір. Я стала невигідною і, знаєте, відчула це як ось такий плюнули межи очі. Чому хтось вирішує за мене, вигідно мені щось чи не вигідно? Я вже дуже давно хочу поїхати в Дюссельдорф. Я б поїхала б зранку туди, зробила б екскурсію відео про Дюссельдорф, переночувала б і вранці б мене б забрали із готеля, як на то пішло. Якщо це вигідніше із цього місця, місця забирати, чи міста, вибачаюсь, не місця, а міста із Дюссельдорфа, бо це велике місто, це центр землі Північної Рейн-Вестфалії. Там я давно хочу туди поїхати, але добиратися не дуже зручно, а ось так, знаючи, що мені потім кудись іще треба, я б туди поїхала. Знаєте, що я людина із обмеженими можливостями, я про це не кажу, у мене стараюся ходити так, щоб ніхто не думав, що в мене там щось не, неправильно. І, мабуть, оце відношення саме в Україні до нас як до другосортних інвалідів, це не людина, це щось. Він непридатний ні на що. То в Німеччині я жодного дня цього не відчувала. І відчула знову ж таки це від земляків, від українців. Я не знаю, чия це фірма, українська, німецька, чи це, може, українці бізнес свій відкрили. Мені все рівно. Можна було написати, що ми забираємо з Дюссельдорфа, якщо це вам вигідно, будь ласка, напишіть нам, і ми вас несемо, випишемо вам білети, зробимо путівку, ну, все як для поїздки. А то написали спочатку, що треба, а потім ми вас звідти не забираємо з вашого міста. Звучить це зовсім неприємно.
Навіть і зараз я знову почала говорити, знову це виплило, і мені пишуть, що ми вам чесно все написали. Чесно було б, якби ви мені дали вибір, мені. А так виходить, що ви вибираєте гроші, рентабельність, бо це нам невигідно, і ми туди не поїдемо. Навіть коли б сказали, що для вас білет буде коштувати скільки, то я б заплатила під ці кошти. Для мене головне було, що це транспорт не сорок людей в автобусі, а набагато менше. Реклама поїздок дуже гарна, і зупинка по, за потребою, і забираємо від місця, де ви мешкаєте, і привеземо вас туди. Дуже красиво все і дуже гарно. Тільки напишіть, що, наприклад, під час літніх канікул, оскільки дуже великий попит, то ми забираємо тільки з великих міст, які знаходяться поблизу того-то. А для подальшого там доплата йде така-то чи ще щось. Оце було б чесно. І людина пробила вибір. Чи потрібна їй ця група, чи ця поїздка, чи ця фірма, яка їх задовольняє, не задовольняє. Мені здається так. Тому що коли дивишся і вибираєш щось, ти зрівнюєш це, це порівнюєш. І, наприклад, там, я ж кажу, що мені сорок авто, людей в автобусі – це багато, бо в мене і алергія на аромати, це закрите приміщення. І я знаю людей, які на себе виливають цілий флакончик парфумів, коли кудись їдуть. Хоча, можливо, така ж сама була б ідея і чи така ж сама ситуація і в маленькому автобусі на там десять чоловік чи на скільки, що хтось це зробить. Але там приймаєш міри. Я їздила з одної з фірм, яка возить невеличкими автобусами. Я говорила, що така-така проблема, нам сказали, що в такий день ми всіх попередили і все буде добре. Я з задоволенням з ними з'їздила, я б з задоволенням би поїхала з ними в Париж, якби в них була на даний момент така екскурсія. Я була змушена шукати по всім фірмах, що мені кидали і дівчата, і друзі, і перевізників кидали, хто можна з перевізниками хтось поїздити, але, розумієте, мені хоча б трішки комфорту треба. І от тепер, будь ласка, напишіть мені, як ви відноситесь саме до цього, що вибирає сам, ну, хай це буде перевізник. Вибирає, кого йому забирати, з якого міста, і як це повинно звучати у їхніх рекламах, візитівках і всьому іншому. Ну, чесно кажучи, я не хочу говорити не за назву цього е, всього, мені погана реклама – це теж для них реклама. Я все рівно туди попаду, тому що мрії мають збуватися. А я бажаю всім гарного дня і нехай мрії збуваються.